1 вересня новий навчальний рік розпочався для 4 мільйонів школярів. 2,5 тисячі шкіл працюватимуть дистанційно, а для очного навчання відкрили 10,5 тисяч шкіл. Ці цифри повідомив очільник уряду Денис Шмигаль. Запрацював очно і єдиний вцілілий після окупації ліцей у Бородянці під Києвом. Там побувала Юлія Коршенко. Добре. Ми розпочинаємо. Для Бородянського академічного ліцею це перше святкування офлайн від початку повномасштабного вторгнення. Майже два роки учні займалися дистанційно. Мені більше подобається ходити в школу, бо якщо пропаде світло, то чи інтернет, то тоді будеш сидіти. Трошки так. Незвично, тому що в мене 11 клас ЗНО, і я не знаю, як я буду готуватися, адже коли було дистанційне, було легше розпоряділити свій час. А зараз і довше триватимуть роки, і більше часу в школі буде проводити. Будівлю ліцею російські війська пошкодили під час наступу на Київ. Одразу після деокупації Київщини в закладі почали ремонт. Було пошкоджене склопакетів вибити вибухових ви. Же ходили з метою пограбування. Кладі є два бомбосховища. Одне може вмістити близько 50 людей, інше майже 800. Мати вже лежать. Ми хочемо зробити ці діти, які перебувають на уроки фізкультури для того, щоб продовжити. Вони зможуть тут якусь гімнастику, якісь легкоатлетичні вправи виконують. І це приміщення буде нашим спортзалом. Всі заклади Бочанського району перед початком освітнього періоду перевірялися саме комісією на стан укриттів на стан забезпечення пожежної сигналізації та також саме охороною. Готові добудь яку тові до будь якої ситуацію. Це ваша перша вчителька прощенко Віталія Андрійовна. яка начить вас бачити і розрізняти добро і зло? І Сьогодні прозвучали передусім звичайно, наша українська класика. мелодії, які лікують після музикотерапії учні ліцею пішли на перший урок. Юлія Коршенко Валерій Ратушнюк суспільне новини.